Всім привіт! Давайте я розкажу, чому ми зараз не радимо дровоколи Шепах. Раніше, ну давайте на прикладі дровокола Шепах 760L. Раніше це були дровоколи топ ціна на ринку. Вони більш-менш у всіх виробників однакові, всі виробляються на заводах в Китаї, всі однакові конструкції, ну, завозяться під різними торговими марками. Тобто там чешські, польські, українські, німецькі. Але в 2025 році дуже посилився контроль РІС, рекомендований розмір ціни. Тобто, якщо раніше ми цей дровокол пропонували по 13,5 тисяч, то зараз ну, імпортер вимагає, щоб ціна була 15 999. А це далеко не краща вже ціна на ринку. Ну, навіщо купувати дровокол за 16 тисяч гривень, коли є, ну, аналог більш-менш, ну, не хуже якості за 13? То ми людям радимо, що щоб, ну, купити за топ ціною. І якщо в прошлому році у нас там продавалось 40 дровоколів Шепах, то в цьому році, ну, у нас там в місяць продається 1-2. А зато гораздо більше продаються Iron Angel, багато більше продаються Бас Польська. Такі от торгові марки, які, ну, не така жорстока ця от рекомендована розмір ціна, а ти можеш свободно дати людині ту ціну, яку він, ну, хоче отримати. Ну, така політика імпортера, вона приводить до того, що ми продаємо цих дровоколів гораздо менше.